Техніка релаксація від Сильвії Браун. Ляжте на спину або зручно сядьте у зручну позу. Краще, щоб на вас був зручний та приємний, комфортний до тіла одяг. Не скрещуйте ноги. Якщо ви сидите, то хай ваші подошви повністю торкаються підлоги. У обох випадках покладіть ваші долоні долонями вгору, що символізують відкритість і готовність прийняти Божу благодать, енергію та зцілення. Нехай ваші очі м'яко закриються, відгородивши вас від усього цього, окрім цих спокійних слів і упевненого голосу, що несе їх через прагнучий розум до вашої мудрої, люблячої і коханої душі. Уявіть собі біле світло Святого Духу, що простягується божественним покровом прямо над вами. Тепер зробіть три довгих, глибоких зітхання. Вдох, видих, вдих, видих, вдих, видих. З кожним вдихом покрив білого світла наближається до вас, з третім вдихом опускається прямо на вас, укриває вас, немов тепла, м'яка шовкова ковдра. Вона закутує вас тихою радістю, яку дає тільки віра. Продовжуючи глибоко і ритмічно дихати, зосередьте усю свою увагу на своїх ногах. Не кваптеся. Відчуйте стопи, підйоми стоп, кожен палець, кожен м'яз. Незабаром ви відчуєте в них, як тече кров, яка виводить напругу і несе життя до кожної клітини тіла. З кожним новим вдохом та видохом напруга в стопах почне йти. Напружені м'язи розслаблюються, кожен палець наповниться пульсуючим теплом.
Ви відчуєте, як ваше тіло відкривається, з вдячністю приймаючи життя, що по ньому тече. Біль йде, напруга слабшає. Благословення здоров'я пронизує вас, як довгожданий дощ, що живить висушений ґрунт. Полегшення, звільнення, тепла, заспокійлива хвиля життєвих сил повільно підіймається вгору до щиколоток, литок, колін, стегон. Ви відчуваєте, як оновлення пульсує в кожному органі, в кожній зв'язці і м'язі, в кожній клітинці вашого тіла. Хребет розпрямлюється, в нім пульсує життя. Легені наповнюються свіжим, чистим, ароматним повітрям. Серце пульсує, як у радісно граючої дитини. Ви відчуваєте, як потік тепла наповнює плечі, долоні, кожен палець, і ваші руки полегшено розслаблюються. Насолоджуйтеся спокоєм. Очищаюча хвиля тепла підіймається до шиї й до щелеп, де зібралося так багато напруги. М'язи одна за одною розслаблюються, позбавляються від тягаря і знаходять спокій. Те ж саме відчувають губи. Вони пом'якшуються, напруга, що накипіла і накопичувалася в них, тане, немов тінь від хмари, не залишаючи після себе ніякого сліду. Втома йде з голови, ніби її пестить прохолодна, ніжна, любляча рука. Потім ця рука опускається нижче і з цілющою ніжністю Бога прикриває ваші очі. Поки рука лежить на ваших повіках, ви в пітьмі, що спустилася, уявляєте собі беззоряне небо кольору темно-синього північного оксамиту. Небо тягнеться на всі боки, настільки вистачає погляду. Потім в центрі цієї глибокої північної синяви з'являється крихітна точка золотистого світла.
Ваша увага переміщується з розслабленого тіла, що заспокоїлося, на цей маленький вогник. Ви зачаровано дивитеся на нього, знаючи, що він служить нагадуванням про священну мудрість, про ваше святе божественне походження і є абсолютним доказом безсмертя, яким наділив вас у момент створення Бог. Крихітна точка золотистого світла починає пульсувати, як жива, управляючи мірним биттям вашого серця. Ваші вдихи і видихи підпорядковані ритму пульсації світла, і ви починаєте відсторонятися від будь-якого болю, яку коли-небудь відчували, від образ, злості, принижень, від фізичних і душевних ран. Ви упевнені, що осягнули усі уроки, які можна було витягнути з усього цього болю, і тепер вона може піти. Вона більше не є частиною вас. Вона більше не представляє для вас цінності, і ви дозволяєте собі відпустити її. І вона залишає вас, випаровується, немов нешкідлива пара. Чим більше цього болю йде з клітин вашого тіла, розуму і мудрої, безсмертної душі, тим більшою стає точка золотого світла. Вона переповнюється сяйвом і росте прямо над вами, її промені танцюють, радісно славлячи Творця разом з вами. Раптом це яскраве пульсуюче світло, що виросло до величезних розмірів, безшумно вибухає на тлі північного сяєння неба. Золотий небесний феєрверк розсипається яскравими зірками, і вони падають теплими, цілющими, ласкавими, золотими порошинками на вас і ваше волосся, на плечі, на руки, на ноги, на кожну клітинку і пору вашої шкіри. І ви починаєте іскритися життям.
Ваше тіло перероджується, душа очищується і набуває нових сил для вирішення завдань, які привели її сюди. Сильна, відважна, натхненна, вона продовжує свою подорож у вічне майбутнє або вічне минуле, куди веде її священна рука Бога для того, щоб вона досягла свого найвищого, наповненого найбільшою любов'ю призначення. Тепер ви можете поступово відчути, як ви повертаєтеся з своєї подорожі легко, з усім новим, що ви отримали там. Робите вдих і повертаєте свою увагу в ваше тіло, оздоровлене, бадьоре та сильне. Ще один вдих, і ви можете повільно поворушити тілом, потягнутися. І коли робите ще один вдих, повільно відкриваєте очі. Вітаю вас, нових, вітаю вас, оздоровлених та оновлених.